У шостій серії Дому дракона ми побачили кількох дітей Стронга, Деймона, який живе спокійним життям, кілька нових драконів, Вермакса, Вейгара та ще одного поки невідомого дракона. Та Ларіс Стронг вчинив жахливий акт вбивства. Це відео пояснить цю серію та всі розгадки, які я помітила. Епізод починається з 10-річного стрибка в часі з кількома головними акторами і актрисами, які були замінені, щоб відобразити часовий проміжок, що минув. Ми також познайомилися з низкою нових персонажів, зокрема діти Рейніри, Елісон і Деймона. Якщо ви взагалі заплуталися, я поясню, хто всі ці нові діти та їхнє відношення до інших персонажів серіалу. Дитина, що народилася на початку серії, Джофрі Валеріон, брат Джакаріса та Лукаріса, які є дітьми Рейніри та Лейнора. Протягом усього епізоду практично підтверджується, що Харвін Стронг насправді є батьком трьох хлопчиків. І це питання є головним у конфлікті навколо королівської гавані в цій серії. Це створює величезну проблему для Рейніри та її лінії престолонаслідування. Якщо підтвердиться, що її сини є бастардами, королівство безумовно віддасть перевагу дітям Елісон, які стануть наступниками Візеріса. Ми бачили, як подібне питання розгортається в «Грі престолів», коли Нед Старк дізнається, що Джофрі був бастардом Джеймі та Серсеї. Тож можна зрозуміти, що якщо ця інформація буде підтверджена в королівстві, то лінія престолонаслідування трохи помутніє. Також ми бачимо дітей Елісон і Візеріса – це Ейгон, Еймонд та Хелену, а також діти Деймона та Лейни, у яких дочки-близнючки Бейла та Рейна. Існує також ряд нових драконів, більшість з них вилупилися завдяки традиції Таргарієнів поміщати драконяче яйце в колиску новонародженого, намагаючись створити зв'язок між вершником і драконом. Якщо яйце вилуплювалося, це вважалося добрим знаком і означало, що дитина буде справжнім Таргарієном. Але, на жаль, не всі яйця вилуплялися. Молодого дракона, якого ми бачимо в драконячій ямі, це Вермакс, дракон Джакаріса. У його брата Лукаріса також, схоже, вилупився з яйця дракон, якого звуть Аракс. У драконячій ямі також згадується, що Ейгон зв'язав себе узами шлюбу з Санфайром, який був золотавого кольору, і який є, за загальним визнанням, найкрасивіший дракон епохи. І також Хелена до цього моменту, швидше за все, вже має дракона Дрімфайра. Бейла Таргарієн, дочка Деймона та Лейни, висиділа дракона на ім'я Мунденс, але її сестра-близнюк Рейна все ще не може домогтися, щоб з її яйця вилупився дракон. Незважаючи на спроби зробити це протягом 8 років, її нездатність вилупитися з яйця призвела до того, що вона відчуває себе залишеною і проігнорованою своїм батьком. Другий син Елісон, Еймонд, Також поки що не може претендувати на дракона, і як і Рейна, він відчуває себе покинутим. Він хоробро, а може і не дуже розумно, наважується спуститися в глибини драконячої ями. Там він стикається з цим жахливим звіром, який я, скоріш за все, припускаю, що є Вермітором, який в минулому був драконом короля Джахеріса. Якщо ви знаєте, що це був за дракон, прокоментуйте, будь ласка, нижче. І нарешті ми зустрічаємо дракона Вейгар, найстарішого і найбільшого дракона Таргарієнів, що живе на даний момент в історії. Колись Вейгар була драконом Вісені Таргарієн, однієї з сестер дружин Ейгона Завойовника. Вейгар – древній дракон та ветеран сотень битв. І Лейна, судячи з усього, претендувала на Вейгар у віці 15 років. Пізніше в епізоді Лейна має ускладнення під час пологів, і перед Деймоном полягає схожа дилема, як і перед Візерісом у першій серії. Але перш ніж Деймон вибирає варіант подальших дій, Лейна сама обирає собі долю померти як вершник на драконі. Ця сцена була просто дивовижною, і я залишилася під враженням від неї. І це дійсно продемонструвало зв'язок між драконом і його власником. Вейгар виглядає явно розумним драконом, він розуміє прохання Лейни, але неохоче його виконує. У третьому епізоді Лейна говорила з Вісерісом про Вейгара, кажучи, що іноді моряки розповідали про драконів, які були сумними і самотніми.
Знаєте, де її гніздо?
Перепрошую.
Ви знаєте, де Вагар зараз?
Хранителі вважають, що вона дісталася додому десь на узбережжі Вузького моря.
Робітники з міста прянощів стверджують, що чують її пісню. Кажуть, вона дуже сумна.
Драконам теж стає самотньо.
Саме тому мені хочеться думати, що після того, як Вейгар був так довго без вершника і самотнім, він нарешті знайшов новий подих життя завдяки зв'язку з Лейною. І саме тому Вейгар не хоче знову бути самотнім, і зв'язок між парою здається дуже глибоким. Але врешті-решт Вейгар виконує наказ Лейни, і найбільший і найстаріший дракон знову залишився без вершника. Давайте перейдемо до цієї серії, що відкривається народженням у Рейніри та Лейнора третього сина Джофрі Валеріона. Відразу після народження Елісон попросила принести дитину до неї, щоб вона могла його оглянути. Елісон справедливо вважає, що діти Рейніри насправді є бастардами, і її нудить від того, що Рейніра постійно зневажає закони королівства. Протягом усього епізоду Елісон працює над тим, щоб отримати зізнання, що діти Рейніри насправді є бастардами. Вона вірить, що таким чином Рейніра буде дискредитована і претензії її сина Ейгона на залізний трон будуть розглядатися як більш легітимні. Однак зрозуміло, що за останні 10 років відчуження між ними тільки зросло. Плин часу був важким для Візеріса, який зараз не має руки, і виглядає так, ніби він буквально розвалюється на частини. І стає очевидно, що йому залишилося недовго. Коли пара повертається до своєї кімнати, їх зустрічає Харвін Стронг, справжній батько дітей Рейніри. Зрозуміло, що Харвін з усіх сил намагається тримати дистанцію з дітьми і просто хоче бути в їхньому житті. Однак, роблячи це, він наражає своїх дітей і себе на небезпеку. Далі ми бачимо, як Джокаріс і Вермакс прив'язуються один до одного, і стає зрозуміло, що у всіх інших дітей є дракон, окрім Еймонда. Брати і двоюрідні брати дражнять його з цього приводу, подарувавши йому свиню на ім'я Рожевий Страх, що є відсиланням до Балеріона Чорного Страху. Еймонд відчуває непереборне бажання довести свою правоту, претендуючи на дракона. Він наважується спуститися в глибини драконячої ями, але його відлякує великий звір. У наступній сцені ми зустрічаємо Хелену Таргарієн, доньку Візеріса та Елісон. Вона здається трохи дивною та віддаленою. Вона розмовляє з матір'ю загадками, і коли входить Еймонд, вона вже, здається, знає, що він знову намагався приблизитись до дракона. І коли Елісон запевняє Еймонда, що одного дня у нього буде дракон, Хелена каже, що для цього йому доведеться закрити очі, що спочатку може здатися маячнею дивної дитини, але насправді може бути натяком на майбутнє Еймонда. Це знання майбутнього, схоже, означає, що Хелена пережила сни дракона, пророче бачення майбутнього. Ми знаємо, що Візеріс та Ейгон Завойовник мають подібні видіння, і, схоже, ця здатність перейшла і до Хелени. І буде цікаво подивитися, чи отримає цей сюжет хід розвитку у майбутньому, тож слідкуйте за тим, що каже Хелена. Елісон дедалі більше розчаровується і протистоїть Візерісу щодо правдивості походження дітей Рейніри. Візеріс явно заперечує, але, здається, в глибині душі він знає правду. Незважаючи на це, він просить Елісон більше не піднімати це питання, бо наслідки такого звинувачення будуть жахливими. Якби виявилося, що хлопчики бастарди, то спадкоємність Рейніри та її синів була б поставлена під сумнів, що ймовірно призвело б до війни після його смерті. Елісон розмовляє з Крістоном Колом з цього приводу. За останнє десятиліття союз між ними лише зміцнився. Кол, очевидно, все ще відчуває гіркоту від того, як все закінчилось з Рейнірою. Через його мову та його дії пізніше в цьому епізоді ми отримуємо уявлення про його справжнє обличчя. Зовні він здається благородним лицарем, але всередині він злісний гнилий виродок. Далі ми знайомимося з Ейгоном, первістком Елісон. Він здається трохи безтурботним нарцизом, який від Не звертає уваги на майбутні проблеми, які пов'язані з престолонаслідуванням. Елісон намагається донести до сина сувору правду і нацьковує його на Рейніру та його кузенів, стверджуючи йому, що якщо Рейніра зійде на трон, його життя буде в небезпеці. І як первістка короля, більша частина королівства буде дивитися на нього як на справжнього спадкоємця. Деймон і Лейна відпочивають в Пентосі, одному з вільних міст Ейсоса. Пара літає на драконах, Караксисі та Вейгарі. Та зверніть свою увагу на драконячі сідла, на яких сидить пара. Вершники на драконах прив'язували себе до своїх драконів, щоб не впасти з них. Цей сюжетний момент буде важливим у наступних сезонах. Тож добре бачити тонкий натяк на це. Вони часто перебувають у союзі з принцем Пентоса, так само як Ейгон Завойовник перебував у союзі з ними протягом століття крові, періоду часу після знищення Валерії, коли Ейсос був занурений у безлад і хаос. Кожне місто боролося за те, щоб заповнити порожнечу влади, залишену валерійцями. Наприкінці століття крові Ейгон і Пентос уклали союз, і принц сподівається відновити цей старий союз, пропонуючи багатство в обмін на захист від триархії, які реформувались і погрожують претендувати на владу в Ейсосі та Вестеросі. На диво, Деймон, здається, повністю підтримує цю ідею і не проти того, щоб його використовували як інструмент для задоволення амбіцій інших. Здається, що він набув трохи мудрості, як батько, і його бажання завоювати трон, здається, приглушилося. Він задовольняється тим, що робить, що йому заманеться, подалі від питань престолонаслідування та політичних інтриг Вестеросу. Але Лейна виступає проти цієї ідеї, вона не хоче воювати на чужій війні, і вона вважає, що вони повинні прокласти свій власний шлях. Це, здається, що відповідає особистості Деймона з минулого, але він, здається, не зацікавлений в оболонці колишнього я. Можливо, зі смертю Лейни у Деймона з'явиться пристрасть до завоювань, як у справжнього Таргаріана в пам'ять Лейни. Далі повертаємося знову до Вестеросу, де Крістон Коул наглядає за навчанням дітей Рейніри та Елісон. І тут ви можете побачити його явну зневагу до дітей Рейніри. І тут іронія ще полягає в тому, що старший з цих синів потенційно може бути його дитиною, тому що нам не показали, випила Рейніра тоді зілля чи ні, яке їй давав Візеріс. Тому якщо Рейніра не пила зілля, то є всі шанси, що Джейкеріс насправді син Крістена. Особисто я думаю, що Рейніра пила зілля і всі діти від Харвіна, але невизначеність цього додає якоїсь інтриги та загадковості між стосунками Крістена, Рейніри та Джакаріса. Візеріс і Лайонел спостерігають за тренуванням. Візеріс сподівається, що Якщо хлопчики будуть тренуватися і проводити час разом, вони сформують міцні зв'язки, і що це може запобігти в майбутньому суперництву між двома родинами. Як і більшість планів Візеріса, це, здається, не працює, принаймні на перший погляд. Але відношення Еймонда натякає на те, що суперництво в майбутньому буде. Для мене ця сцена стала родзинкою епізоду і робить дуже багато для розвитку всіх персонажів. Поведінка Крістона Кола, перемога за будь-яку ціну і зневага до хлопчиків Рейніри швидше за все передасться Ейгону та Еймонду, яким він приділяє більше уваги. А дітям Харвіна дістанеться його кодекс честі, цінність милосердя до слабшого супротивника і готовність захистити своїх дітей навіть ціною власного життя. Цінності, які обидва ці чоловіки вкарбовують у дітей, швидше за все будуть відлунювати протягом усього серіалу. Раніше також нам показали, що Ейгон легко відволікається на двох дівчаток, що проходять повз, і, ймовірно, натякаючи на те, що він трохи буде блукати і потенційно, можливо, народить власних бастардів, які можуть продовжити мученицьку лінію престолонаслідування. Тож будемо за цим слідкувати. Ну і кульмінація цієї сцени є побиття Харвіна Крістона, після того, як він натякає, що Харвін є справжнім батьком хлопчиків, що майже підтверджується у наступній сцені, коли Рейніра використовує тунель, щоб підслухати розмову Гарвіна та Лайонела. Ця сцена не тільки підтверджує, що Гарвін є батьком, але вона також тонко нагадує глядачам про таємні тунелі, які ми бачили раніше в серіалі, де була молода Рейніра, натякаючи на те, що ці тунелі можуть стати важливим сюжетним моментом у майбутньому. Далі ми бачимо засідання Малої Ради з приводу зростаючого непокою в річкових землях, зокрема між Блеквудами та Брекенами, яких ми бачили в третій серії. Вони також говорять про альянс Триархії і потенційну загрозу, яку він має для королівства, натякаючи на те, що у майбутньому буде конфлікт. Перед тим, як засідання закривається, Рейніра робить пропозицію, щоб одружити її старшого сина Джакаріса з донькою Елісон Хелейною, а також вибір будь-яких майбутніх яєць, що знесе Сайрекс. Рейніра сподівається, що цей акт об'єднає дім Таргарієнів і запобіжить майбутнім громадянським війнам. Візеріс, здається, помітно захоплений цією ідеєю, але Елісон не так легко переконати, і вона пропонує обговорити це питання пізніше і підштовхує зустріч до завершення, стверджуючи, що Візеріс потребує відпочинку. Ця сцена наочно демонструє, що між королем і королевою відбувся перерозподіл влади. Про це свідчить те, що Елісон перекрикує короля, перериває зустріч і залишає Візеріса на сходах. Далі Лайонел Стронг зустрічається з королем, щоб подати у відставку з посади Десниці через побиття Крістона своїм сином. Він відчуває, що дії його сина збезчестили його і його дім, поставивши їх у хитке становище, маючи на увазі, що Гарвін дійсно є батьком Рейніра. Коли Елісон підштовхує його називати справжню причину своєї відставки, Лейонел розуміє, що вона використає це зізнання проти нього, його сина, його будинку і Рейніри. Тому він мудро відмовляється називати причину і зберігає свою посаду, але повертається з сином до Харенхолу, щоб підготувати його до того, щоб зайняти місце глави їхнього дому. Елісон зустрічається з Ларісом Стронгом, який виступає в ролі її неофіційного майстра шепоту, схожий на Варіса у основному серіалі. Він приводить в дію план вбивства батька та брата, але його мотиви на даний момент досить незрозумілі. Але сподіваємося, що серіал розвине цю сюжетну лінію в наступних серіях. Він вербує пару ув'язнених у камері смертників, щоб допомогти йому ввести в дію вбивство своїх родичів. Цікаво, що він видаляє їм язики, щоб вони нікому не могли розповісти про цей план. Більшість простолюдинів не вміли ні читати, ні писати. Тож шанси на те, що вони розкажуть про його злочини, дорівнюють нулю. Але це ще не все. Деякі також фанати вважають, що Ларіс здатен проникати в тварин та контролювати їх. Так само, як Бран в основному серіалі. І зрештою у нього є кров перших людей, що, здається, є необхідною умовою для виконання цього типу магії. І всі щури, яких ми бачимо, що бігають навколо, можуть також натякати на цю теорію, допомагаючи в зборі інформації. В основній серії книг ми знаємо, що особливо сильні варги можуть брати під контроль не тільки тварин, але й людей. Ми бачимо це на прикладі Брана та Ходора. Тож цілком можливо, що Ларіс відкушує язик цим в'язням для того, щоб йому було легше проникати в їхній розум і брати під контроль їхні тіла. Але нам доведеться почекати і подивитися, чи володіє Ларіс цими здібностями в міру того, як буде розвиватися серіал. Також він виходить сухим з води, тому що більшість з королівства вірить, що Харенхол проклятий ще за часів Ейгона Завойовника. Дім, який побудували Харенхол, відмовився стати на коліно, і в той день, коли замок був завершений, Ейгон напустив на замок Балеріона Чорного Дреда, який розплавив камінь і знищив сім'ю, що знаходилась в ньому. Після того дня майже всі наступні лорди Харенхолу вмирали загадковими або нещасним чином. Тому для більшості смерть Стронгів буде здаватися тим, що вони є просто жертвами прокляття. В цілому дана серія якісно, ефективно вводить в курс справи нових персонажів, драконів і показує, що насувається конфлікт. Чи сподобалася вам ця серія та які у вас взагалі загальні враження? Коментуй нижче та не забудь, будь ласка, підписатися та поставити лайк. Дякую!